Як далі просуватиметься переговорний трек? Уже цього тижня Київ анонсує консультації з новим перемовником Дреном Дрісколом. Перепрошую, Кремль оголошує, що наступного тижня американська делегація буде в Москві, а це теоретично відкриває можливість і до особистої зустрічі на рівні президентів Зеленського і Трампа. Наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко стежить за ситуацією зі Сполучених Штатів. Розпитаємо його про всі подробиці. Дмитре, вітаю ще раз. Що саме відомо про наступні етапи в перемовинах?
Та інформація, яка з'явилася сьогодні, вона ж з'явилася абсолютно не випадково, тому що ви праві, сьогодні день дедлайну Трампа, дедлайну, який не відбувся, і американській адміністрації треба було хоч щось дати пресі, ну і таким чином погодили з Москвою, погодили з Києвом, що з обох столиць, з обох країн змогли підтвердити факт переговорів зі Сполученими Штатами, переговори з Києвом на цьому тижні, переговори з паном Дрісколом, людиною, яка є керівником американських сухопутних сил, людиною, яка є дуже близькою до віце-президента Венса, ну і на наступному тижні Віткофф в Москві. Таким чином, станом на зараз, графік, логіка переговорів виглядає так, що якщо все відбудеться за графіком, це відкриває для України вікно можливостей для того, щоб після того, як американський посланець побуває у Києві, після того, лише після того, як Віткофф проведе переговори в Москві, і буде, ну, розуміння, як на скорочення плану, як на те, що певні пункти забрали, з нього відреагує Москва, могли би теоретично зустрітися президенти Зеленський і Трамп. Це абсолютно правда. Дійсно, під час переговорів в Женеві болючі пункти, складні пункти просто виносили за дужки і домовлялися, що особисто перші особи мають їх обговорити. Ну і таким чином чую з американських дипломатичних джерел, що ясності поки немає, жодної дати поки немає. Втім, є, процитую, активний діалог. Активний діалог щодо того, аби організувати можливий візит президента Зеленського, української урядової делегації для того, щоб перші особи таки могли поговорити. Також чую з українських джерел, що, ну, Україна абсолютно відкрита до цього і навпаки налаштована на те, щоб спробувати цю зустріч провести якомога швидше. А що цікаво, за дужки винесли не тільки ті питання, про які говоритимуть Зеленський і Трамп свого часу, тоді, коли дату погодять, але і питання гарантій безпеки. Держсекретар Рубіо сказав, що про них говоритимуть вже після того, як буде підписано мирну угоду. Тобто ці два питання американці планують розділити, і я не впевнений, що це позиція, з якою погодиться Україна і з якою погодяться європейці. Досить ризикований крок, оскільки багато відставних тепер вже американських топ-чиновників, з якими я, зокрема, спілкуюсь, схвильовані, що навіть якщо про перемир'я домовляться, то як убезпечитися від того, що Москва не атакує знову.
Кремль зараз намагається перехопити ініціативу, щонайменше так коментується сьогодні тут, в американських ЗМІ, тому що ось ці обіцянки авансом, які лунали від Путіна, їх теж тут в Америці цитують, коли він заявляє, що перелік пунктів плану США по Україні може бути в основі майбутніх мирних домовленостей. Коли він каже, Москва не відмовляється від будь-яких контактів, американська преса якраз це трактує як спробу, ну, трішечки пригасити пристрасті після того, як виник закономірний скандал після публікації роздруківок телефонних розмов Віткоффа. І водночас Кремль анонсує, що на переговорах в Москві ставитиме питання, тут цитую, про юридичне визнання Криму і Донбасу територією Росії. Ну, теж цікаво, коли Путіна запитали, хто ваші зараз основні переговірники, він згадав Медінського, він згадав Ушакова, але він не згадав Лаврова. Американська преса теж це обговорює. Чому є версія, що він впав в немилість після того, як не зміг організувати Будапешт, коли Будапешт зірвався, хтось пише про медичні причини. Ну, традиційна була радянська історія, коли два в одному, коли чиновник, який впадає в немилість, бере ще й лікарняний для того, щоб його не звільнили. Це історія, за якою щонайменше тут, у Вашингтоні, американська преса теж слідкує, бо від особистостей переговірників теж багато що залежить. Щодо президента Трампа і щодо його наступних планів. Зараз свята, і президент взяв відпустку аж до кінця цього тижня, до неділі. Він буде з родиною, з онуками, з дітьми у своїй резиденції Мар-а-Лаго у Флориді. І таким чином я дивився особистий розклад президента на весь цей час. Там практично немає можливості у преси підійти, щось запитати, якось попросити прокоментувати, як відбуваються переговори. Тому схоже на те, якщо не буде якихось супертвітів, то до понеділка, ну, щонайменше до понеділка, буде певна пауза. І схоже, саме з наступного тижня якраз і може бути ось цей момент істини, коли після візиту Віткоффа до Москви буде зрозуміло, ну, а як Кремль взагалі реагуватиме на цей план, якщо в ньому не буде пунктів про Донбас, чи він його блокуватиме, чи навпаки він наполягатиме це повернути, на що вже натякає Путін. Ну і, знаєте, велике питання, чи буде це відмова, чи буде відповіддю досить серйозна силова, можливо, відповідь Вашингтона, чи знову ж таки з'явиться тактика залякування чи розмов і затягування. Ну і ось які варіанти подій, чого чекати далі, якраз я і поговорив із людиною, яка дуже обізнана в цих питаннях, готова з нами цим поділитися. Це колишній посол Сполучених Штатів при НАТО. Спроба протиснути план Віткоффа, змусити і Україну, і європейців швидко погодитися на перелік неприйнятних пунктів, великою мірою написаних в Москві, провалилась. Названий Трампом дедлайн вже сьогодні, але переговори й досі не дали результату. І це, схоже, змусить взагалі змінити підхід, прогнозує наш топексперт.
Like it when the United States is even-handed.
Мені не подобається, коли Сполучені Штати хочуть бути умовно посередині.
There is nothing to be even-handed between a victim of the war and an aggressor of the war.
Так не буває, бо є жертва цієї війни і є агресор. Проблемою став сам підхід, який Трамп обрав із самого початку, коли до двох сторін конфлікту Штати ставилися однаково.
That's part of the problem with the approach that President Trump has been taking since the very beginning. This idea that somehow the two sides are to blame equally, or even worse.
Або навіть гірше, на Україну тисли більше, хоча війну розпочала Росія.
Містер Даалдер – людина впливова, навіть попри те, що він вийшов у відставку з дипломатичної служби. Джо Байден публічно називав його своїм близьким другом та найталановитішим з американських дипломатів. Даалдер багато років був послом США при НАТО і зберіг авторитет і в американських коридорах влади, і серед чиновників та партнерів Америки по альянсу, із якими він постійно в контакті. Поговоривши з європейцями, він стверджує, план Віткоффа вже змінився, і це лише початок. Причина проста. Хоч план і складали без європейців, але вчергове відсторонити їх і поставити перед фактом не вийшло і вже не вийде.
And lots of things Europe had to do, including releasing the Russian assets that they have been frozen, and provide security guarantees of which they were.
Также так багато пунктів, які має виконати саме Європа, разом із розморожуванням російських активів, які були заарештовані, разом із наданням тих гарантій безпеки, в обговоренні яких вони не брали участі.
І головне, через що, за даними дипломата, забуксував процес, це територіальне питання Донбас.
Idea that somehow the territory Russia has illegally seized through war should now be ceded to Russia.
Ця дивна ідея, яку відстоює Віткофф, що територію, яку Росія навіть ще не захопила, мають її якимось чином віддати, це ж чисто російська позиція.
That's something Mr.
Україна ніколи на це не погодиться, європейці ніколи не підтримають, тому це з плану і зникло.
Witkoff and indeed an earlier peace plan that was presented to
Трамп і сам сказав, з 28 пунктів плану зараз залишилось 22. Це свідчення, що українські червоні лінії поважають, і водночас це ускладнить все із Москвою, для якої територіальне питання було одним з головних.
and the president may want to end the war, but it's not going to end the war unless the basics on the ground change.
Президент Трамп хоче закінчити цю війну, але це не зробити, допоки не переломити ситуацію на фронті. А це може створити додатковий тиск на Росію та надати додаткову допомогу Україні.
And that means putting pressure on Russia and helping Ukraine. That's how this war ends.
Ось як ця війна може закінчитися, але Трамп не був готовий обрати саме цей шлях, за винятком хіба що нових нафтових санкцій.
We all know that's how the war ends. And the president has not been willing to do that, except these new oil sanctions, which
Прогноз посла Даалдера, і він озвучував його і тим, хто зараз ухвалює великі рішення, що за нинішніх умов нафтовий удар найреальніше, що могло би у короткі терміни зробити Москву зговірливою. І натомість команда Трампа, яка, здавалося, вже готова була обрати рішучий курс, раптом знову пропонує максимально компліментарний для Росії план, почала підігрувати і вмовляти Кремль, замість того, щоб тиснути.
secondary sanctions that he has threatened on China and on India are truly enforced, then perhaps there is a way to change Russian calculation.
Якщо санкції проти покупців російської нафти справді будуть застосовані, це змінить російські розрахунки щодо того, скільки вони ще здатні тримати фронт.
But until and unless that happens, we're going to be stuck where we are.
Але допоки цього не станеться, ми застрягнемо.
A fight for the finish between both sides who don't want to.
Триватимуть бої між обома сторонами, жодна з яких не поступатиметься.
Come on up here. Steve has been one of my great friends over the years, tremendously successful and you want to just discuss this because we all
Москва може не поступитися і зараз, відмовитися від плану Віткоффа, якщо вже з нього забирають головне, що Кремль хотів отримати. Якщо так станеться, а дипломат бачить значну загрозу саме такого сценарію, це означає, що Україні доведеться продовжувати воювати і, схоже, робити це майже без Америки.
Guidelines and parameters pursuant to which
The United States has not provided any aid, economic or military, to Ukraine unless the Europeans paid for it.
Сполучені Штати і так більше не надають Україні жодної допомоги, економічної чи військової, якщо тільки європейці за це не заплатили. Так відбувається відтоді, коли Трамп повернувся на другий термін.
That has been the case since the day he
США лише надають значні обсяги важливої розвідувальної інформації, але різні джерела зараз стверджують, що це не підлягає обговоренню, що ці розвіддані продовжуватимуть надавати.
returned to office in the second term. The United States does provide significant and important intelligence information and various reports.
Everybody there to write out solution-based.
Тому, прогнозує посол, навіть якщо план Віткоффа взагалі нічого не дасть, а ознак цього, каже, все більше, Україні доведеться тиснути на росіян на фронті з Трампом чи без нього.
We discussed it afterwards. We couldn't have imagined a better result.
Well, walk away. Hopefully, if he walks away, he doesn't at the same time undermine Ukraine's capacity for self-defense or weaken the ability of the Europeans to help.
Трамп цілком може відсторонитися. Сподіваюся, якщо навіть так, то це не підірве спроможність України до самооборони і не послабить можливість європейців допомагати.
After all, the Europeans are paying the money for the weapons that are being transported.
Зрештою, європейці платять гроші за зброю, яка передається Києву, а Сполучені Штати заробляють гроші, як любить нагадувати Трамп.
The United States is making money, as he likes to say, in this war.
І я сподіваюся, постачання триватимуть за будь-яких обставин.
Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон. Єдині новини.